Привітики! Так, ми вже йдемо додому. Йдемо пішком, бо завезли машину в автосервіс міняти переднє лобове скло. Хто бачив, я думаю, ну, бачили, що воно у нас тріснуте. Так сталося. <laughs> Тріснуло. Це не наша вина. Ось, але поміняти потрібно, тому що там була така маленька тріщинка, то їздили нормально. А зараз машина стояла, вона пішла далі і далі. Ось, хотіли спочатку міняти в Audi центрі або Volkswagen центрі, але там скло коштує 55, а в Volkswagen центрі 45 тисяч гривень. Ну, це якось занадто. У нас такий бомж-пакет на гаражах <laughs> за десь 11, десь так, не знаю ще точно. Тобто майже те саме скло, просто що це не буде вам печатку, що ви робили в Audi центрі, без тих печаток, без того всього. Але теж дуже хороші відгуки, рекомендації, тобто вирішили так, економніший варіант. Були ще сьогодні в новій лінії, купували деякі там завіси, там воно називається таке на тумбочку, бо вже трішки поржавіли, вже вони не дуже. Купила ще антижир і рукавиці. Ну, якби зрозуміло, та, що я вдома ще прибираю. У нас така полоса, бачите, на склі. Ну, я думаю, ви бачили не один раз, і вона пішла так далеко. Вона була ось така маленька, як ми купували машину, воно тут було якесь заклеєне, а зараз пішла вже повністю. Потрібно міняти. Зараз йдемо додому. Сьогодні нарешті у мене вихідний, і я зможу більше прибрати в домі. Вчора також прибирала після роботи. Олег був вночі на роботі. У нас такий графік класний, що капець. Але вчора після роботи я як стала і 6 годин мила кухню. Повимивала все там, блистить капець. І зараз іду ще порозкладаю посуд, таке всяке. Багато посуду також не користувалися, яким там, ну, у мене там друзі жили в нас на квартирі. І багато яким посудом вони не користувалися. І за стільки часу він, знаєте, так трішки пожовтів, такий липкий став, потрібно було все перемивати. Ну, таке. То я вчора навіть відео нічого не знімала. Після роботи зразу як стала, то до 10 вечора це все розгрібала. І сьогодні будемо знов доробляти. Надіюсь, ще трішечки і буде фінішна пряма. В Таїланді я вам так ішла, показувала там, ну, цікаві якісь дерева росли, банани, щось таке, ананаси, щось цікавеньке. А тут що вам показувати, як в когось в хаті росте яблуко, <laughs> троянди, чийсь город, <laughs> квіти. Ну, це капець. Мені ще потрібно привикати. <laughs> Змінити, знаєте, якось свій, ну, те, що я звикла знімати, на те, що я можу знімати тут. Бо я думаю, всі і так прекрасно знають, як виглядають вулиці в Україні. Але, до речі, тут так вулиця виглядає непогано, такі будинки.
До речі,
Вулиця не бідна. І до центру дуже близько. А нам зараз десь тут потрібно повернути додому, десь така через якусь річку. І якось, ну, типу, можна скоротити. Трішки забули де, бо, якщо чесно, ми ще так, знаєте, трошечки-трошечки тупим, <laughs> м'яко говоря.
А ні, не стався.
Ну, знаєте, важко привикнути. Бо ми взагалі до поїздки в Таїланд, в В'єтнам, ми не дуже і так добре знали Луцьк, не дуже орієнтувалися в Луцьку, тому що ми тільки, ну, не так давно самі переїхали в Луцьк, і якраз тільки почали все вивчати, звикати і поїхали. А знову приїхали, і все, до чого ми тоді привикли, те, що пам'ятали, воно вже зовсім все помінялось. Навіть магазини. Вже, ну, сусідка Інна казала, каже, та вони вже позакривалися по третьому кругу. Кажу, зрозуміло. Тобто ось таке, і знову звикаємо до Луцьку. Ось і наш поворот. Він такий, бачите, його дуже легко не помітити і пройти. Але ми все-таки, зорова пам'ять спрацювала і ми його не провтикали. Ось така польова дорога, можна добренько скоротити. Тут ще є якийсь такий місток, тут навіть ось колія. Правда, вряд ли хтось вже тут їздить. Річка. Але, до речі, дуже так теж багато зелені. Річка, правда, запах з неї не дуже. Мені здається, це скоріше каналізація, чим якась річка. Але дуже багато зелені, так, ну, прикольно сюди йти, якщо чесно. Бо так нам би прийшлось робити ось такий великий круг, обходити, так ми просто ось так напряму. Але ввечері я тут ходити не рекомендую, тому що ввечері тут таке собі місце. По-перше, темно, по-друге, немає людей, ліхтарів, нічого. І тут часто збираються всякі компанії. Так, ми повернулись додому. Віка вже збирається гуляти. Школа закінчилася, і Віка йде в іншу школу, так? Йдеш до своєї школи, туди до друзів? Чи ти вже не йдеш до школи?
Іду.
Йду. Віка закінчує одну школу, йде в іншу. А ще якраз ми повернулися додому, ми викликали майстра, тому що забилась мийка в кухні.
Каналізація.
Ну, типу так. Приходили, чистили. Слухайте, почистити оце такий якийсь він шланг запихав, та? Якось, ну, 1000 гривень просто отак, 5 хвилин. Капець. У нас просто є шланг сусідки, ми брали, але він короткий, а в нього якийсь був такий дуже-дуже довжелезний. То чистили 1000 гривень, я в шоці. Я в шоці. Ми ще звикаємо. І Олег каже, кидаємо це все діло і йдемо на шаурму. Я, правда, шаурму їсти не буду, бо мені дуже важко. А Олег хоче. Віка прийшла по рекомендації Віки, ми туди йдемо. Віка десь з друзями гуляла, пішли на якусь класну шаурму. І після того Олег ніяк не може заспокоїтись, теж хоче спробувати цю шаурму, то йду з ним на шаурму. А я би навіть не знаю, що би я хотіла з'їсти такого цікавого. Якщо чесно, я би вже хотіла з'їсти якогось грін-карі тайського.
І ти теж? І Віка.
Да, я хочу паттай.
Ого.
Паттай. Нічого собі. Ось.
Ну, тут є тайський той, але я щось не впевнений.
Що? Є тайський? Та ні, тайський ні.
А можемо, до речі, піти зрівняти.
Тут, до речі, у нас є золотий дракон, відкрили новий китайський ресторан. В китайський теж би не проти.
Та, але там нема нашої страви.
Не знаю. Залишаємо все як є. Мені здається, ми будемо тут місяць прибирати з такими темпами. Ми то на роботі немає часу, то просто в мене немає вже сили. Я вчора ту кухню драїла 6 годин. І це тільки полички. Сьогодні вже якось не хочеться. Зараз підемо на шаурму, а потім щось придумаємо. І так, ідемо на шаурму. Подивіться з нами, хто тянеться. Віка почула, що йдемо на шаурму, каже, я з вами. Ще й взяла ще одну з собою Віку. Йдемо всі разом. <laughs> Діти теж хочуть шаурму. Кажу, ладно, ладно, йдемо з вами. Кажу, Віка, в тебе ж є гроші, йди окремо. Каже, ні. Бо якщо я піду окремо, то мені треба зі своїх грошей платити. А так я йду з вами, то буде мені економніше. Кажу, ну ти прямо вже економіст. Я не знаю, чи ви помітили, але подивіться на Вікін одяг. <laughs> Знову ці сірі штани і чорна футболка. Віка ще оце як в Бангкоку, так? Як в Бангкоку вділа цей наряд, до цього часу не знімала. Ми інколи його тільки перемо, все так і завжди ходить ось тако. Тому що більше
Я їм предлагала поїхати в магазин, купити мені хоч якийсь одяг.
ще не було часу і можливості. Ну, ми тільки виділили час сьогодні на шаурму, так що Віка вибирає або шаурма, або новий одяг.
Шаурма.
Все.
Без варіантів.
Значить, ходимо далі в тих самих штанах.
Знімаю.
А, це типу міні, це така маленька, зрозуміло. А це велика Олег собі взяв. А я не буду. Клас. Яке м'ясо. Смакота. В Олега ще плюс сир. А дітям без сиру <laughs> обійдуться.
Але так воно слухай, да?
Віка, як шавуха?
Це ідеально.
Ідеально? Смачно? Особливо, коли в Азії 100 років не їла, то дуже смачно. Тобі як?
Прикольно.
Класно? <laughs> Тобі як?
Подивіться, писали.
Зачетно.
Зачетно, всім зачетно. У мене ось, я на дієті. <laughs> Дивіться, як красиво прапор розвіюється на вітрі. Дуже гарно. І на фоні ось цього всього сидять два. <laughs> Віка скаже, що вони культурно відпочивають.
Да. А що, не так?
Так, так. Класно. До речі, шаурма знаходиться на Київському майдані, ось тут на зупинці. Дуже непогано. Я в Олега трішечки спробувала. Класно. Ось зараз вам покажу. Опа, опа. Ось.
Фастфуд, правильно? Не бачу сильно, там написано. Зайшли ще в сільпо, взяли собі. Олег взяв айран. Далі ось такий батончик.
Тут у нас це є.
І я собі взяла ось таку штуку.
Сметана.
Воно мені дуже подобається, така пастила. І за все заплатили 88 гривень.
Да,
В принципі, нормально. Ну що ж, відвідали ми сільпо. До речі, ми ходили перший раз. Ми йшли просто по дорозі додому, і Олег каже, давай зайдемо, подивимось ціни, що змінилось. Не знаю, мені здається, змінилось все. Це або ми змінились, або магазин змінився. Ціни, в принципі, ну як на що, дещо дорожче. Звичайно, креветки тут будуть дорожчі, ніж в Азії. Сир в Азії дорожчий, тут дешевший. Ну, тобто таке олія там. Ну, багато на що ще й уваги не звернула. Але, в принципі, ціни, ну, більш-менш. Так, що прям дуже сильно щось мене здивувало, то ні. І якраз поки ми були у сільпо, нам зателефонували забирати машину. І ми якраз зразу вирішили йти по машину. Ну, це, в принципі, нам по дорозі, то недалеко від дому. Йдемо забирати. До речі, дуже швидко зробили. Десь пройшло, напевно, 4 годинки і вже готово. Надіюсь, що там буде все окей. Та-дам, та-дам, ну що ж. Є якась така штука. Ну, в принципі, круто. Ого, аж незвично, немає цієї такої полоси на всю цю. Капець, прикольно. Гарне, видно, що новеньке, ну реально видно. Те було, знаєте, таке все одно в всяких дрібних царапинках, а це чистеньке. Так, ну і єдина така незручність, ну не скажу, що незручність, ось таке потрібно їздити з таким синім скотчем, але це всього лиш до завтра, з двох сторін. Тільки чому він саме синій, можна було дати якийсь такий, типу, менш замітний, але, ну, це таке. Ну, нам сильно заважати не буде. Слухайте, зсередини його взагалі навіть ще не помітно. Просто ось ці цеглини, вони настільки чіткі, капець.
Ну, ніби без скла.
Так, ніби без скла. Синій скотч. Дуже круто взагалі. Клас. І, до речі, за скло заплатили 10 600. Ну, в принципі, окей, не знаю. Надіюсь, дощ сюди закапувати не буде. А так, рахуйте, мали заплатити або 45, або 55. Ну, а так, майже 11 тисяч, тому окей. Приїхали, припаркувались на парковку. В парковці також все помінялось. Тут раніше просто можна було заїжджати, а зараз поставили шлагбаум, там потрібно було чек виймати, ну, щось таке. Ми таким сильно не користувалися, якщо чесно, і не знали, бо біля Порт-Сіті, де ми були, там вже немає чеку, там скануються номера машини, потім береш чек, виїжджаєш за номерами машин, якось так. Тобто ми ще в цьому плані трішечки тупимо. Але ось зразу вам перше, чим відрізняється Азія від нас. Наскільки тут нервові люди. Не знаю, чи це... Я не думаю, що війна, і до війни в нас таке було. Тобі ззаді зразу починають пібіпкати, люди такі злі, всі спішать, всіх час. Ну, можна ж зрозуміти, що людина, ну, можливо, хтось не знає, можливо, хтось приїжджий. Ну, всяке буває. Навіщо оці нерви? Ми тільки що теж заїжджали, ми не знали, бо шлагбаум був відкритий, чи проїжджати, чи потрібно брати чек, чи там сканують номера.
Ми не вспіли, ну, пройшло 30 секунд, і нам вже взаді хлопець якийсь пікає. Ну, йо-майо, <laughs> ну можна почекати, бо взагалі вийти допомогти, наприклад. Ще одна така нещодавно була ситуація в нас в Спортсіті, ми виїжджали, ну вже другий раз, я вже знала, що потрібно там по номерах сканують, брати чек. Якась дівчина, ну, її не пропускала, не знаю, що трапилось, ми стояли взаді, дівчина, ми і ще одна машина. І я вийшла, звичайно, їй сказати, допомогти, що треба взяти чек, так і так. Ми з нею нормально якось поспілкувалися, я, наоборот, хотіла допомогти. І потім їй кажу, можливо, ви від'їдете, спробуємо ми, можливо, заглючила система, ну буває. Вона каже, добре, я підходжу до тієї крайньої жіночки, яка стояла, можливо, вона подумала, що це я туплю. І я їй кажу, можете від'їхати, щоб там виїхала машина, бо не можуть взяти чека. Як вона вискочила з машини, там, ну, чи відкрила вікно і так на мене, знаєте, таким тим, у мене час, у мене немає часу. Почала на мене налетіла, ну, якось дивно було. Знаєте, вона до мене так говорила, ніби це, ну, навіть не важливо, я туплю чи не я туплю, ну, якась повага, людяність, щось має бути. Це перше, що нас відрізняє від азіатів. Азіати завжди тобі вийдуть, допоможуть, усміхнуться. Взагалі якось так, ну, якщо стається якась ситуація, азіати тобі настільки допоможуть, все приємно зроблять, що ти потім якийсь такий щасливий. А від тієї ситуації я була просто зла. Я вийшла так само людині допомогти, що теж могла вийти і зматюкати, що вона там тупить. Я, наоборот, вийшла, допомогла, щось там кажу, давайте ми спробуємо, давайте, якщо вам там допоможу. А та тітка взаді, все, у мене час, я спішу, що ви там то? Ви що не вмієте користуватися? Ну, я так подивилась, думаю, понятно. Ясно, понятно. Ну, потрібно бути якимось добрішими. Ми зараз ще прогулюємось по Лесі Українки. У нас така 100-метрівка, вона мені дуже подобається, ця вулиця. Тут мега красиво, дуже багато цікавеньких закладів. Завжди щось продають. О, якась бабуся продає квіти. Це соняхи вона продає? Клас. Ми частенько, до речі, купували в Україні завжди щось таких бабуль. Ну, щоб і їм приємно, і нам добре. Їхали ми сюди взагалі, хочу купити гігієнічну помаду. Тут мені порекомендували дуже класний якийсь косметичний магазин, хочу зайти. Знала, що в Луцьку відчинили магазин з азійськими продуктами, не думала, що це тут. Ось воно. Ось воно рідненьке. <laughs> Ідемо сюди. Ми туди не йдемо, бо там технічна перерва, але звідси можна все подивитись. Я приблизно навіть звідси по упаковці бачу, що там є. Клас. <laughs> Ось і всякі водички, соки. Ну, думаю, технічна перерва у них закінчиться, ми обов'язково прийдемо. Дивіться, яка краса, які кони красиві. Олег вже знайшов для себе місце, <laughs> поки я тут ходжу. Я зайшла за гігієнічними помадами, але тут стільки всього, що помадами одними не обійдеться. Дивіться, яка краса, який вихід з магазину і вхід. Воно таке все пухнасте. Класно. Ну, магазин дійсно прикольний. Цікавенький такий дизайн. Гарно. Дивіться, що тут є. Том-ям паста, green curry паста. Слухайте, а я з Таїланду, до речі, з собою перла. 365 гривень. Ну, ціни, звісно, тут такі собі. Ось ці поки ми віці завжди купували. Тут 145 гривень. Ми їх купували за 20 чи 25 гривень. Залежно, які чи маленька, чи велика пачка. Це капець. Мівіни різний бульдак.
Це ми недавно були.
Бульдак за 145 гривень, я в шокі. В принципі, він і у В'єтнамі не був дуже дешевий. Це така, знаєте, це корейська мівіна, і вона, ну, з дорожчих. Але вона десь там в районі 80 гривень, 70 гривень. Прикольно, новенький азійський магазин. Ми туди як зайшли, як не знаю, як до себе додому. Мені аж веселіше стало, Олегові <laughs> теж. Якось так. До речі, питала, чи завозять дуріанові цукерки. Вони казали, що були, але наші люди їх не купують. Не знаю, не заходить ще нашим людям <laughs> дуріан. Тільки що ще дивіться, скільки я набрала помад і ще в Олега дві, тому що дві купила в тому рожевенькому красивому магазині за 154, здається, гривні. А зайшла ось в сусідній магазин, він просто був попроще, без цього рожевенького. Такі самі купила на акції за 104. Я в шоці, 50 гривень на рівному місці, а я взяла дві, тобто я 100 гривень просто так викинула. Ну, але знаєте, як то, я щось не знаю, що, де і як. Тому поки так, але вже буду знати, в який магазин ходити, а в який ні. Так, ну що ж, ми повернулися додому, ще зараз трішки будемо щось доприбирувати та й відпочивати. І на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра. Всім пока-пока!